Говори, щоб зупинити. Під таким гучним закликом Львів долучився до всеукраїнської акції «шістнадцять днів проти насильства». Просто неподалік одного із торгових центрів міста розгорнулася інсталяція. Тут і розбитий посуд, і алкоголь та гроші, дитячі іграшки, порваний одяг та навіть холодна зброя.
Має на меті саме показати протидію домашньому насильству. Ті предмети символізують саме атрибути, які можуть спостерігатися в домашньому насильстві.
Метою даної інсталяції, зі слів організаторів, є привернення уваги до, на жаль, й надалі поширеної проблеми. Хоча й зізнаються, чималий внесок у негативну тенденцію щодо домашнього насилля зробила війна. Львів'яни ж переконані, про це важливо говорити, адже слід давати розуміти жертвам насильства, яким може бути фінал, та що варто якомога швидше змінити своє життя на краще.
Кожна така акція дає можливість побачити себе десь там за лаштунками, що я теж постраждала чи постраждав, чи, можливо, перебуваю в насильницьких стосунках, бо в моєму житті щось з цього було.
На мою думку, в нас в Україні відбувається дуже часто насильство, про яке ми навіть не бачимо. І дуже багато людей навіть не задумуються про те, наскільки це важливо. А такі інсталяції, вони більше будуть показувати людям, що потрібно про це говорити і думати про людей, яких, можливо, в цей момент зараз відбувається насильство.
І направду, здавалося б, де людина почуває себе найбільш комфортно та захищено, як не у власній домівці із рідними. Та, на превеликий жаль, статистика звернень показує протилежне.
Найбільша кількість все-таки постраждалих – це є жінки та жінки з дітьми. Це близько вісімдесят п'ять відсотків звернень, які надійшли до поліції. На даний час у нас збільшилися випадки також людей похилого віку, особливо це чоловіки та жінки, які потерпають від своїх дітей, дітей старшого віку, які доглядають за ними.
Фізичне та психологічне – це найбільш розповсюджені явища. І що є важливим, дуже легко ідентифікувати прояви фізичного насильства, так, тому що ми маємо певний наслідок для постраждалої. Психологічне насильство дуже важко ідентифікувати і дуже важко його довести.
Правоохоронці ж зазначають, від початку дві тисячі двадцять четвертого року до поліції надійшло майже вісім тисяч звернень та повідомлень щодо домашнього насилля.
На території Львівської області на даний момент на профілактичному обліку у підрозділах поліції перебуває понад чотири тисячі кривдників. Причому майже три тисячі – це такі правопорушники, які в цьому році вчинили вперше домашнє насильство.
Тож у разі потреби не варто зволікати, а краще одразу звертатися до фахівців Центру соціальних послуг «Джерело» за номером телефону нуль вісімсот триста сім триста п'ять або ж одразу до поліції. Марічка Драбич, Остап Кульпа, ПравдаТУТ Львів.